Легалізувати побори у школах хочуть в обласному департаменті освіти і науки. Йдеться про створення благодійних фондів при навчальних закладах, на рахунки яких батьки вноситимуть добровільні пожертви. Таким чином кошти оминатимуть руки вчителів, на відміну від того, як це відбувається зараз. А за їхнє використання відповідатимуть голови фондів з числа батьків. На думку освітян, це дозволить уникнути звинувачень у нецільовому використанні грошей та вести підзвітний облік надходжень. Зараз державний бюджет, як і в попередні роки, забезпечує лише оплату праці вчителів, енергоносіїв та харчування пільговиків і учнів першого-четвертого класів. Решта проблем, як то ремонти, купівля нових меблів та обладнання, лягає на плечі батьків, що робить обов'язкову загальну середню освіту умовно безкоштовною.
Ми хочемо знайти е, спільну мову з батьками в тому напрямку, що сьогодні в державі не те, що вона не хоче, вона не може, їй не вистачає ресурсів для розвитку середньої освіти. То ми до батьків ми звертаємося з проханням.
Щоб весь цей механізм надходження грошей, він був легальним, щоб прозорим, щоб ви, як мама, мали можливість, якщо у вас є така фінансова можливість підтримати, є бажання, ви прийшли в банківську установу, наприклад, і на певний рахунок перерахували свою суму коштів.
Був в рамках законодавства
І побачите, що, от, наприклад, ваш клас е, здав таку-то суму коштів, і що, відповідно, ця сума коштів була потрачена на що?
на те,